По привіту. Сьогодні відеоогляд на кріплення, яке називається собою автошнурівка. Як його зняти, як там його зафіксувати, що для цього треба робити, бо такого відео ви ніде не знайдете, тільки у нас на нашому інтернет-магазині «Lodki Vulkan». Кросівок буває Esdy дуже багато різних, в різних кольорах вони бувають, в різних моделях. Переходьте на наш сайт, ссылочку на всі повністю кросівочки з автошнурівочкою я залишаю під цим відео. А сьогодні будемо роздивлятися. Якщо прокрутити цю крутілку, цей кросівок, тут є два паза. Один з однієї сторони, другий паз з іншої сторони. Це конкретне кріплення йде, яке без дирочки ізнутри отвіру. Дивіться, є такі моделі, там, де є отвір, і цей отвір йде під шестигранник. Наприклад, там береться обичний шестигранник, викручується і знімається ця крутілочка, і поправляються ці шнурки. Якщо ви якось їх там дуже сильно, там, міцно закрутили, стягнули, там щось не розібралися, і щось у вас там не працює. Ну, такий випадок буває раз на 500. Дивимося. Для того, щоб зняти цей фіксатор, вам треба знайти цей отвір. От він, я його вже знайшов. Вставити якусь приспособу. От, наприклад, я знайшов, що було під рукою. І витаскується це кріплення, яке називається автошнурівка. От воно витаскується, от вона розтискається. Дивимося, вона повністю розбирається. Тут знімається оце біле кріплення. Просто отакое. Трохи його. От таке йде кріплення. І сам автошнурок, який же теж встроєний. Ми це повністю все знімаємо і роздивляємося, як воно виглядає. От як воно виглядає, такий барабан. Якщо щось у вас там, як я казав, стягнулося, щось не працює, то ви можете розібрати. Також це дуже легко. Перший раз, може, трошки буде для вас опасно, бо ви будете боятися, що воно там у вас зламається. Дуже все просто і легко. Обратно цей барабан я вставив. Кріплення це також я вставляю, заклацаю. Крутілка у мене навіть працює в руці. Я її розтискаю. Вона все працює. Треба для цього це все перевірити. Заклацнули і стягнули.
Все дуже просто і легко. Що ми робимо? Зараз нам треба взяти це кріплення, вставити в пази. Тут є з однієї сторони отвір і з другої. І точно так же на цьому кріпленні фіксаторі. І також його вставляємо паралельно один до одного. Вставили, заклацнули і перевіряємо нашу роботу. Воно стягується, треба на себе відтягнути, розтягується, все працює. Ще раз заклацнули, взули ногу, стягнули та забули. На сайті Лодки Vulkan все можливо. Переходьте, роздивляйте всі наші кросівки на автошнурівці. Чекаємо на вас. Всім гарного дня!